Шановна громада Переяслава, вийшла знову в ефір. Сьогодні вже 6.11. Вчора була позачергова Переяславській міській раді позачергова 110-та сесія. Була зібрана вона так тишком-нишком, щоб менше хто знав. Значить, питання денне було невідоме до останньої хвилини. Це так, щоб у депутатів не було часу подумати, вияснити, прочитати, хто є хто, ну і так далі. Значить, коли навіть Дикий задавав запитання до Саулка і до Гички, розказати за товариство, яке нам буде будувати котельню. Вже вони побудували в нас в лікарні, але толку з неї. Мільйони то вони злизали, але ліцензії немає, вона не працює. Значить, зараз пропонує Саулко, а раптом у нас що то таке в Переяславі станеться, що нам іще дві треба побудувати. Значить, підприємство «Рога й копита», яке взагалі не має відношення до цих котелей, от вони хочуть іще дві котельні в нас будувати. Ліцензію, як сказав Саулко, може, вони отримають до кінця листопада, може, отримають. Ну, я впевнена, що ця фірма не отримає ніколи ліцензії, якщо вони її будуть по совісті брати. Значить, хто це такі? Тому що на запитання Дикого, хто вони і що, і всі якісь новини про них ніхто не надав, ні Гичка, ні Саулко. Петляли, петляли, але відповіді так і не дали. Значить, ТОВ «Промислово-енергетичні рішення» зареєстровано у вересні 24-го року. У Києві статутний капітал 10 тисяч гривень. Уявляєте, хто будує котельні? Директор Омельченко Юрій Олександрович. Власник Сахацька Катерина Олександрівна. На кінець 24-го року активи цього товариства становили 780 тисяч, збитки 238,5 тисяч і всього-навсього 4 працівника. Участь у тендерах відсутня, вони ніде не брали участі в тендерах, вони знайшли Переяслав і нашого ждуна, який в нас любить сильно мільйони, і йому по барабану, що він заганяє місто на багато років уперед. Значить, от вони з нами співпрацюють. Ну, значить, що, робимо висновки, хто за цією компанією стоїть, так як допомога іноземних, тут я не сильно бачу, інвестицій у вигляді когенераційних установок отримало приватне товариство, а не державне підприємство. Ну, як ви думаєте, отакі установки приватне товариство із статутом 10 тисяч гривень отримує? Ну, це знак питання. Ну, дуже-дуже мутна справа. І куди наш мер нас тягне, Я вас прошу, зараз звертаюся до наших депутатів. Ви лізли для чого в депутати? Для того, щоб нам загробити разом із Саулком місто? Чому вчора все ж таки є мозги у депутатів? Не прийшли, прийшло 14 чоловік, і вони розуміли, що це питання не пройде. Ні, прибіг дикий, якого хрена ти прибіг. Задавав питання, розумні питання. Я вже думала, що ти точно не будеш голосувати, але ти явно собі активи піднімав. Чи чого ти проголосував за це питання? От знак питання. Шановні депутати Переяслава, це ну, махінації. Це махінації, навіть не треба багато розуму мати для цього. Ну, відізвіть свої голоси, відізвіть це питання, перенесіть його на тоді, коли буде більше депутатів, а не 14 дуполизів Саулкових. Ну, це так. Ну, до органів ми будемо звертатися, хай перевірять цю велику фірму, хай перевірять нашого Ждуна, хоч ми за Ждуна ми зверталися вже мільйони разів. Уже на нього декілька справ доведені були до суду, але чомусь вони доходять до верху і десь вони зникають. Ну, я розумію, що курка, яка несе золоті яйця, усім треба, але ж уже не до такої міри, щоб отак дилетантів десь назбирали. Це життя людей. Це життя людей. Люди будують котельні без ліцензій. Ну, от так. Зверніть увагу органи на Переяслав нарешті.